Відправляю Саню на екскурсію на два дня. Вон. Всі дітки, всі батьки. Зібралися всі буквально хвилин за п'ять, не більше. Так що. Ну що, готовий? Все. Вперед.
Встреча супер топ механіків. Матео, я, всі сьогодні працюють. А живуть найкращі механіки, знаєте де? Всі в Кампомароне, правильно? Ех, хорош, зараз почнеться кіпіш, дивіться. Чотири в ряд стоять поломані. Ну то що я зроблю? Зараз я перший, наверное, відпустю. Мені таке тільки масло. Масла позаливати, то я можу випускати на лінію. Вчора не встиг. От, бо Сашу ж відправляли в той турпоход, то треба було мені не затримуватись на роботі, їхати срочно оплатити, скупити. Ну, в общем. Так що <clears throat> сьогодні дороблю, зараз быстренько та, та й відправлю машину в рейс. Привіт, бандочка, що ви, як ви? В общем, із последнього. Я ж це думав, що вчора ото мені предложили. Я согласився. От, ну, якби вже розказав вам, ну і все, все, все чин-чинарем. Сам не до кінця розуміє, е, що входить в мої обязанности <laughs> там, і так далі. І де гроші платять, там і я. От, ну, понятне дело. А вот. Я сьогодні ж уже типа офіціально мені кажуть, ну все, ти ж типа да. Я кажу, ну да. Вони кажуть, ну дивись, і потому що от же ж, типа, ми думали. Я кажу, ага, був тендер, конкурс, голосування. І так як е, фігурантів було небагато, а тільки я, <laughs> то вибрали, соответственно, мене. Ну, приблизительно, вони кажуть, так і було. То есть як? Вопрос був поставлений так, що надо, це даже якби не так, як главний механік, як типа ще й начальник ночної зміни, щось таке. Ну, то есть, е, звучить громко, да, согласны? Е, подивитись, чи все закрили, як уходять, поняли? Ну, то есть, все закрить за це. А робота, е, значить, ну це ж не кожну ніч, щоб ви понімали. Це як окремо буде ще посада, чи додаток до посади, що типа от, е, це може бути раз в місяць. Це коли догружаємо кораблі і треба срочно відправляти, то щоб не було простою, то роблять по ночам, третю зміну. От, вона може бути раз на місяць. Ну, я як замітив, то вона, це мені так, знаєте, що типу, та раз в місяць там якусь, якийсь день, там може, чи в суботу, там, чи коли, там, вийдеш, та й все. Е, По факту, я, ну, я ж бачу, коли водителя приїжджають, то це тако, Раз, два рази на тиждень може даже бути. Ну і хорошо, знаєте, я ж думаю, що помимо там якоїсь стипендії будуть ще часи м, цей, от, оплачуватись. Основна робота, основна проблема в цій, в цій роботі яка, що у нас же всі лампочки, фонарі, ви поняли, як расходный матеріал йде. Особливо на спридері він називається. Ну, в вашому случае, як вам понятно, на рогах оце, що він цепляє контейнер, там стоять фонарі. Ну, і в дождливу погоду дворники відпадають за, от це за цим все, тому що ночью погана видимость, він постійно там об контейнер б'ється, там все, ну от. Короче, старший по заміні лампочек буду. Якщо б хтось другий міг міняти, то, наверное, може, конкурс би і був би асортимент вибору серед нас. А так як лампочки міняю тільки я, ну ці фари, то я думаю, і це і був мій головний плюс. От. Ну і до того всього, як тут більшість каже, у нас, каже, у всіх п'ятерка євро в місяць капає, а цього італійці кажуть, навіть їм предостаточно. Ну, тобто більше ніхто не проти, але не менше. Тобто, а мені ще до п'ятерки охо-хо, расти, ну, ще є куди рости, да, як ви казали там. Так що я согласився, і я думаю, що дасть Бог там якийсь годик, півтора, та й п'ятерка теж буде не за горами. Ну, то есть уже на руках. Вот, а пока місті, я не знаю ще точних цифр, я не знаю, коли там я перший день буду приступати, коли там перша ця загрузка-погрузка буде ночі. Ну, то есть я понял, да, як правило, я буду просто сидіти, хтось сказав, може, удасться поспати. Ну, не знаю, спать, не спать, я не люблю, як то кажуть, перебивати ото сон собі це. Я лучше до дванадцятої ночі потерплю, поїду і ляжу вдома вже спати. От. Тим більше, що якщо мені не треба бігати чи щось робити такого срочного, то лампочки, фари поміняти, там це, ну просто контролювати процес. От. Головне, щоб потім в кінці робочого дня подивитися, щоб всі виїхали, машини, маю в виду, фури. От, всі закриті в'їзди, всі водителя на місці, всі вийшли, всі кабінети закриті, все. Ну так. Та таке. Піду далі працювати. Спеціалісти ми ще ті. Якщо хтось не знає, як создати собі головну боль, от, по поломкам автомобіля, там, і вообще обращайтеся. Є такий спеціаліст механік Слава, який може. В общем, роблю повне тальяндо, значить, міняю все, масла, фільтра, везде. Ну, в общем, все, що тільки можна було поміняти, поміняв. Смазав, перемазав. Це вчора, сьогодні. В конечному результаті помив. Все, відігнав, припаркував. Зараз момент. Замічаю, що не поміняв фільтр в кабіні один. Ну, то есть він там на сідухи поклав його, він такий, е, типу, щоб е, пилюка в салон не летіла.
Ну, думаю, зараз міняю його, якби взагалі не придаю цьому значення. Проходить обідня перерва, мені кажуть, ти машина в порядку, я кажу, да, і я ж сідаю, щоб її відігнати. А все, не робить ціла лінія, електролінія не робить, не робить оце все, цей спрідер, нічого не робить, тобто ні на що джойстик не реагує, в общем, все. Кучу ошибок висвітилося. Я думаю, ну може водою щось залив провода. Давай два часа все тут перемивати, перечищати. Перемив, перечистив, перебрав всього Валеру, позвав Луку. Лука так само тут, в общем, це дозвонилися до создателя цієї движухи, ось цей фільтр. Я коли його відкривав, зацепив предохранитель один. Він стоїть на місці, але він стоїть, не поняли, да, один контакт відходив і все. А, опусти, каже. Сейчас опустю. Вот так вот. Короче, два часа головной боли. Бандочка, знаю, що ви теж любите наблюдати закат, море. Тим більше я вже за Юлією, що, коли це там вони до кінця цього тижня роблять і, і все. То есть, ну, може, ми і будемо десь приїжджати, але вже не так часто, як зараз. Та я і зараз вже, бачите, це я сьогодні вирішив побалувати вас, <laughs> себе в тому числі, е, приїхати е, на цих десять-п'ятнадцять хвилин раніше, бо я вже приїжджаю за Юлією, ну, типу, там без десяти, без п'ятнадцяти вісім, та й вже темно. А зараз я навіть не знаю, скільки время, зараз попробую вам сказати. Ага. Не скажу, бо зйомка йде. Ну, наверное, десь пів восьмого. Море таке тихесеньке, тихесеньке. Гладесеньке, гладесеньке. Ставок, одним словом. І головне, що я не знаю, звідки ці хмари взялися. Ну, ці хмаринки такі. Бо у нас було чисте небо. І я думаю, зараз приїду, знаєте, сонце, все. Але сонце вже зайшло, може воно і було. Але все одно гарно, да? Гарно. А воздух такий свіжий, хороший. Кораблики плавають. Ну та ладно, вам же ж треба щось серйозне розказати, да? Як ти кажеш, ви ж у мене інтриганти, любите ці інтрижки, як воно там, розслідування і <laughs> все остальне. Вот. То йдемте тоді в машину. Та я вам зараз все розкажу. Чуєте, а в ту сторону, ну зараз, звісно, камера якось включилася в ночний режим чи що. Я оце все бачу набагато темнішим. І воно таке мерцає, знаєте, як ото, як вугілля, ото, е, точно, як вугля, знаєте, ото має затухнути і, і такий вітерець їх обдуває, і вони по, понаново, е, ну, мерехкотить, ото воно так. Як правильно сказати? Ну, наверное, я правильно і сказав. Самолёт летить на посадку, бачите? В общем, тоже красиво. Давайте ще раз. Кораблик.
Пішов на Туніс чи куди він там. От, і розвертаємо сюди. Потихоньку, Слава. Хорош уже людям ці каруселі устраивать. Ну и вот так вот. Все. Фиксируем. Идемте в машину. Та й вам щось розкажу. Я, конечно, сейчас думаю, що це я маю розказати, бо я забув, ну щось хотів розказати. Трошки темно, да? Ну нічого. Я думаю, що на звук це ж ніяк не повлияє. Е, Отправили малого, як воно називається, на екскурсію цю. Ну, назвемо її екскурсія, да? В другий город на два дня вони поїхали. От, і. Ну, і, в общем, там десь ходять, бродять і все остальне. Я кажу, чуєш ти ж там, якщо що, е, ну, відоси нам якісь там познімай. Правда, так як знімає Саша, то я порівняно з ним вообще цей Спілберг. От. Там не. У мене, знаєте, якщо брати по дев'ятибальній шкалі, у мене тако трусить камерою. От, балів на, на два, на три по, по сравнению з Сашиними там дев'ятьма балами. От, так що, да. Ну, не знаю, зніметь він щось чи ні. Але ви ж розумієте, що Юля, мама, відпустила дитину. Дитині вже женитись скоро треба. А вона вже це ніяк не успокоїться, що це ж синочка, синочка. От. Але малий теж не розтірявся. Бачу. Я потім у нього випитаю, чи це, чи це дійсно так, чи це, в общем, е- він каже, мама, ну це записав його себе. Нам, каже, вона ж, мабуть, йому кожних там п'ять минут чи смс-ки ці строче. Він каже, нам сказали, що телефонами пользуватися нельзя. <laughs> Вот. Знімати можна тільки там, типа, на відеокамеру або на фотоапарат. Все, телефонами пользуватись нельзя. Оце я тобі записав сообщение, що все у нас хорошо. Вот. І зараз написав друге сообщение, що вони вже в го- в готелі їх поселили, покормили, і завтра вони опять. Вот, і аж до вечора. А, не хотів на початку їхати, тому що як? Накануне день народження, все, понимаете? Він якби хлопець розумний, він розуміє, що, ну, є определенні суми, які нам на сьогоднішній день з покупками цими квартирами, машинами і всім остальним. От, що, ну, є суми якісь, скажімо так, які нам зараз б'ють по карману. А изначально ця поїздка щось мало стоїти триста п'ятдесят чи щось скільки євро. От. Ну, я кажу, це, ну, це дорого, знаєте, якби це. От. Ну, я сказав, ну я не сказав ні, я не сказав да, я просто сказав, ну кажу, це за два дня, це щось дорого, знаєте. Вот. Юля так сказала в школі, що ми не, ну, ми не поїдемо по причині, що дорого. На що нам школа каже: ребята, ви що гоните, ну, типа туди-сюди, давайте так, двісті п'ятдесят башляє школа, вот, а сто євро платимо ми. Ну, я кажу, Так, кажу, звісно, ми їдемо. Але вже Саша каже, та ні, ну типа, що там. Я кажу, та їдь, ну, діти, ви ж, кажу, нормально там общаєтесь, ну, то есть ви здружились, ви цей. Ні, ну, типа, сто... кажу, чуєш, я, ну, мені і триста п'ятдесят не жалко, просто що, ну, тим більше ви ж розумієте, ці года, коли треба, ну, відвести душу, відірватись на повну, знаєте, щоб потім було що згадати. Я вспоминаю, як ми ще на Степана Разіна не провели нам телефони. Ми ще взагалі малі були, нам років по десять, по одинадцять, мабуть, було. Ну, якщо не менше. Та ні, ну не менше, звісно, ну десь, мабуть, так. Так ми умудрялися, знаєте, що Вова відпрашувався у мене переночувати, а я відпрашувався у Вови переночувати. Живемо через під'їзд, можна було легко прийти провірити. Мене родителі відпускали до нього, його родителі відпускали до мене. І нам по приколу було всю ніч шарахатись десь по, по, по дворам, по цим, по всьому цьому, по закоулкам. Цілу ніч там не спати, понимаєте, десь там лазити там по стадіонам, по кладбищам, по стройкам, аби тільки це. Ну так от. Так що поїхав, я кажу це, тим більше, що школа більшу половину оплатила. Вот, спасибо їм за це. Бачите, це, і це причому навіть не якась там комуна, не цей, просто школа, там якісь, мабуть, у них є же свій бюджет, якийсь цей, вони вирішили, що от е, за Сашу можуть якусь частину там, скажімо, скільки, сімдесят процентів, да, заплатити вони. Вот. Я думаю, що я б і всі сто поплатив би, тому що, ну я ж кажу, це такі спогади. От. А він же ж переживає, що тепер, він розуміє як, що все, що дорожче сто євро, треба або заслужити, ну, в смислі, якимось гарним вчинком, там, оцінками, я не знаю, або це якесь свято має бути, там, Новий рік, день народження, ще щось. От, тоді більше, то, що стоїть більше ста євро, то якби йому перепаде. А так, типа, треба вести себе на даний момент трохи скромніше. Ну, це ж він так собі і подумав, що якщо він поїде, е, ну, типа, на цю екскурсію, то це якби буде вважатися подарком на день народження. От, я кажу, та не переживай, відгуляємо твоє день народження. Ну, по мірі возможності, звісно, його відгуляємо. Я не знаю, як у наших у всіх вийде зібратись, не вийде. По-перше, ще не дуже є куди цих гостей звати. Ну, якось я думаю, що сім'я, вони все розуміють, що там якісь стільці, там десь якусь лавочку придумаємо, щось, якось м'ясо якогось нажаримо, та й якщо буде погода, то посидимо. От. Або об'єднаємо вже, знаєте, як то кажуть, ні, ну дитина є, дитина є дитина. У нас же ж просто і день народження рядом там. От, у нього п'ятнадцятого, у мене двадцятого, ми вже перший рік ми то разом празднували. Ну, типа, був вихідний там якийсь общий. Е, получається, в нього в началі тижня, у мене в кінці, та й ми в суботу тож купили торти і поїхали десь в гори на панорами, то ну дивіться це. Отак от.
А цей раз, ну, є же ж у нього тим більше вже тут і друзі, і то, і сьо. Ну, то я думаю, якось зробимо йому. А, а вже моє день народження, якщо хтось захоче гуляти, кроме мене, чи, то есть, <laughs> да, якось так, то, наверное, ми його якось з якимось там полуновосельем. От. Ну, все одно є ж люди, які ждуть, коли ми їх позвемо на барбекю, на шашлики. Та й, я ж кажу, ну, щось, щось ми придумаємо. От. Завтра малий приїде і все нам розкаже. Ну, а поки що. А, давайте таку вам невеличку інтригу, да? Е, по поводу Биг Босса старого. Він же ж ушов, оказується, не, не совсем не, і не навсегда. Вот, то есть на Вольтре він там чи передає діла, чи що, а там, ну це, наверное, отдельним випуском, я завтра запишу вам відос, там стільки смішного всього, от, там є що поржать. От, він появився внезапно, просто ніхто не казав, що він там ще буде щось е, курірувати чимось. Туди понабирали кучу нового персоналу, ніхто не знає, хто він такий, а він їздив в шокі, каже, ну просто це, я, каже, їду, а вони, каже, кофе п'ють зранку, через півчаса їду, вони кофе п'ють знов, через час їду, всі ті самі, всі стоять, кофе п'ють, ніхто нічого не робить, каже, то що ж це таке? І я кажу, ну так може їм сказати треба, що ви тут главний. <laughs> Ну, що, що. Я, каже, потім як скажу, ну, в общем, таке. Сміх та й годі. Е, да, а вообще, вообще, е, та що, вообще все, на сьогодні поки все, ребята. Дивіться, то, що це. Я вам просто хочу, да, такого на заметочку сказати, що ну, ви не розслабляйтесь, якщо ви думаєте, що у мене інтриги закончились, то нічого подобного. Оці всі ваші штучки-дрючки, квартирки, машинки, це так, льох пыль для моряка, знаєте, потому що, ну, це було все очевидно. Все, все, все саме інтересне почнеться згодом, попереду. Так що чекайте, і буде вам шикарний контент. Пока.